І так, друзі, всім привіт! Нарешті я знайшов нагоду та час засняти вам результат того, що в мене був розхід палива 18-20 літрів на 100 кілометрів. Я це переміг. І це, я не знаю, це просто великий плюс. Значить, що в нас виходить? Виходить те, що все-таки проблемою було ДМРВ. Значить так, подивіться, будь ласка, на ці показники. Розхід, звичайно, впав, що на трасі, що в городі, але не настільки, скільки б хотілося. Але не забуваємо, що це 1.8 турбо, 1.8 турбо, так? Мотор мощний, і він все одно бере своє. Тобто, зараз я проїхався до робочої температури, завіз дитину до школи. Якраз в мене є вільний час, бо дуже зайнятий останнім часом, просто не було можливості з цими всіма подіями, що коїлись у нас тут в городі. Вот, просто не було часу. Тому дивіться на ці показники. Вже харе дивиться на мене. Дивіться, от я приїхав. Зверніть увагу, який розхід палива на холостих оборотах. 0,8, 0,7. Це просто муа, пушечка. Це те, чого я хотів добитися. Обороти рівнесенько, нічого не плаває ніде. Ніяких збоїв нема, нічого не троїть. ВКГ в мене все ж таки, я перевірив, все було чотенько. Дивіться, і це обороти, при тому, що я клімат включив. У мене ще працює клімат. Зараз вимкнемо його. І підігрів сидіння водійського. Та я вимкнув. Майже нічого не змінилось. І ще габарити світять. Так, наведемо різкість. Зараз я покажу, що я зробив. Значить, по-перше, мені люди писали в коментарях після останнього запису відео, писали в коментарях, що я поставив у той беушний оригінальний бошевський ДМРВ, він грязний. Так, я купив промивку в АТЛі, мабуть, десь 140 гривень мені вона обійшлась, ця промивка. Не дуже дорого, може вона не дуже якісна, але результат є. Значить, що я зробив? Я промив, розібрав заново, промив ДМРВ, цю пластину, почекав, поставив обратно. Проїхався десь кілометрів 100, мабуть.
Навіть, мабуть, більше. І тоді тільки змінились показники, бо після промивки він якби розхід знову вирос, десь став 17 літрів приблизно. А потім він, я так розумію, підрегулював під себе, сама машина, сам комп'ютер підрегулював, побачив нові показники, зробив правильний воздух, і в мене розхід впав. Значить, по городу в мене вийшло тепер 13-14, це максимум. Тобто від 13 до 14. Траса в мене 11 приблизно. Зараз я спеціально заміряв розхід. Значить, я все зараз розпишу, покажу, що я купляв. А поки на паузу. Секундочку. І так, отакий я купив балончик, очисник, точніше, для ДМРВ. Дивіться, очисник для витратомірів. Виробництво Польща, і він мені допоміг. Купив його в АТЛі. От, оце він. Значить так, далі. Саме головніше. Розхід повітря, але це треба дивитися комп'ютером, провіряти. Дякувати моєму знайомому. Ми перевірили, коли був неісправний ДМРВ мій, і був розхід 18-20 літрів, він показував на холостих 3,7 грама в секунду. Розхід повітря. А він повинен бути, десь, він мені казав, 2,2-2,4. Десь отак. І після того, як я промив цю промивку ДМРВ, проїхався 100 кілометрів десь, мабуть, навіть трохи більше, в мене з'явився такий показник. В мене розхід повітря на холостих став 2,3 грами в секунду. Якось так. Тобто цей показник в мене вирівнявся, став ідеальним, можна так сказати. Те ж саме показує на приборці. Також, зараз я піду відкрию капот і покажу, ще можна перевірити тестером. Я якраз знайшов нагоду, дочекався, щоб на вулиці було холодно, щоб руки примерзали. Ну, це нормально. Значить, дякувати моєму другу.
Моєму тьозкі. Він мені подарував ось такий крутий тестер, який ми зараз і заміряємо, покажемо, які повинні ще тестером бути показники на ДМРВ. Також дякувати моєму підписнику Дімону. Він мені підсказав, як його правильно перевірити. Зараз йдемо під капот і перевіряємо. І так, запустив я мотора. Дивіться, показники 1,34 вольта. А повинно бути, як мені казали підписники, 1,2. Тобто показники вже невірні, але машина працює і розхід впав набагато. Але повинно бути 1,2, там щось таке. Показники завишені, але дивіться, як я під'єднав. Масу мінус, тобто чорний, я кинув на мотор, а плюс, щоб перевірити, якоюсь іголочкою, в даному випадку в мене, що є, це скальпель, я проткнув оцей перший контакт. Дімончик, дякую тобі ще раз за те, що підказав. Отут, бачите, він в мене вже робився, самий правіший. Контакт номер, зараз я подивлюсь, 5. П'ятий контакт. Тобто вам треба на нього під'єднати плюс. І такі от у нас зараз показники. От бачите, навіть 1,2 проскакує. Але ідеально, щоб було, треба, щоб було 1,2 вольти. От якось так перевірка ДМРВ, як він працює. І так, підведемо всі висновки. По-перше, у вас повинен бути комп'ютер, чи знайомий з комп'ютером, щоб подивитися з самого початку, який у вас розхід повітря, витрата повітря, так? Грам в секунду. У мене були такі показники, стали такі, приблизно там 2,2, 2,4, приблизно. Потім перевірити тестером ДМРВ, п'ятий контактик, самий ближчий, от сюди, якоюсь іголочкою проткнути, стати тестером на масу мотора. Звичайно, можна знайти і тут масу, але я не знаю, тому, як мені підказали підписники зробити отак, я так і зробив. У мене показую, ще раз показую, 1,3 тестером. Так? По-друге, точніше вже по-третє, На приборці. У мене на холостих зараз показує 0,7, 0,9. Коли ставлю на драйв, нагадаю, що в мене коробка автомат. Показники зменшились. Було раніше 1,7, зараз стало 1,2, 1,4. Зараз я це покажу. Тобто, якщо ви ставите бушний, як я, ДМРВ, то треба його промити. Ще раз показую таким очисником. Може, є і краще, але я купив такий. Зараз йдемо до салону, я вам покажу показники на приборці ще раз. От, на даний час в мене отакі показники. Це я вимкнув всі прилади. Габарити, фари, клімат, підігрів сидінь, підігрів зеркал. Все вимкнено повністю. Зараз я включаю на драйв. Значить, це я показую, якщо можна на приборці побачити. Бачите, на драйві. Тобто я зупиняюсь на світлофорі, і в мене отакі показники. 1,2, 1,3, там буває 1,5, кожен раз по-різному, але ідеально оце отакі показники. Розхід палива. Переключаємо на паркінг 0,8, 0,9. Тобто навіть якщо тестер показує не все чітко, не 1,2 вольти на ДМРВ, 1,3, але все одно розхід набагато впав. Хотілося б і краще, бо на ДМРВ, який в мене був до цього Пітсбург, то розхід в мене був траса 10, а город 12-13. Тобто на літру менше ще був. Але це я поставив беушний ДМРВ, оригінальний. І отакі в мене зараз показники. Ну що ж, робимо висновок. Всьому виною цей ДМРВ. Ні, не подумайте, я його не зняв зі своєї машини. Це мені знайомий віддав свій старий ДМРВ беушний. Він вже машину давно продав. У нього зараз Passat B6. Там таких проблем нема. Але це отак він виглядає. Я показував вам його в минулому ролику. Оце оригінальний бошевський, ваговський ДМРВ. Датчик масового розходу повітря. Тобто, якщо у вас повністю справна система ВКГ, вентиляція картерних газів, а я її в себе ще раз повністю перевірив, все повністю працює, Димогенератором задував, значить, не звідки дим не йде. Одне місце було, це тільки з-під щупа, масляного щупа. Іде чомусь дим. Я не знаю, так повинно бути чи ні. Може, ще хтось мені підскаже. Підписники мені писали, що треба замінити щуп, і з нього і дим іти не повинен. Але результат є. І результат такий, що, бачите, тут от, спеціальна ще насадочка повинна бути, щоб його окремо витягнути сам датчик з корпуса. Цей корпус стоїть там, в корпусі повітряного фільтра. Ось. Тобто, всьому виною цей ДМРВ. Тобто я добився таких показників, як розхід повітря. Вольтаж в мене зараз 1,3 там з копійками. Тобто показує трошки ще неправильно. Тут мене все на приборці влаштовує. Розхід, значить, в мене став такий. Зараз місто і траса. Але було краще. Було краще. Ну, мене вже це влаштовує, бо я дуже довго їздив, перевіряв розхід палива. Багато разів заправляв 10 літрів, 20 літрів. І в мене вийшов такий от розхід. Я думаю, це нормально. До речі, ще один нюанс з'явився. Чому я так довго не включався? Бо дуже мало часу. І в мене ще сталася така біда. Потік задній правий супорт тормозний. От, заїхав на СТО, вони перевірили. І висновок був печальний, бо в мене оба супорта клинили. Тобто це ще теж впливає на розхід палива. Естественно, супорта тормозили мені диски, колодки стерлися, все поміняли, машина ще стала краще їхати, тормоза вже не клинять, все добре. Тобто ще обратіть внимание на тормозну систему. Ніде, якщо у вас ніде нічого не клине. Ну, якось так, я думаю, все розжував. Я думаю, все вам розповів. Мабуть, все одно щось забув. Ну, це точно. Бо дуже багато інформації, дуже довго я це все перевіряв. Їжджу зараз мало, тому так все затягнулося. Просто банально немає часу, щоб нормально зняти цей відос, але я думаю, він буде вам корисним. Все. Бажаю вам такого ж розходу палива Навіть даже краще, менший, щоб він був. Ну а так, до нової зустрічі, до нових роликів. Всім пока.